Майже чотириста дітей Пирятинщини отримали подарунки в рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям». Проте офіс чудотворця продовжує працювати, а його помічники і надалі будуть дарувати добро.
Дійшла до кінця акція «Святий Миколай дітям», яка тривала понад місяць у нас в Пирятині та Пирятинському районі. Е, В загальному акція охопила триста вісімдесят вісім діток із сімей, е, склад-, які перебувають в складних життєвих обставинах, е, діток-інвалідів, е, діток, яких батьки перебували у зоні АТО, е, та багатодітних діток, в яких в сім'ї знаходяться чотири і більше діток.
Офіс Святого Миколая заповнений і нині речами, іграшками, солодощами та канцелярським приладдям. Все це волонтер Аліна Мірошніченко планує подарувати дітям на різдвяні свята.
На цьому наша акція не закінчується, тому що дуже багато, е, люди принесли іграшок, е, речей. Ми і далі будемо, е, продовжувати роздавати діткам іграшки, е, солодкі подаруночки, які в нас залишилися, одяг, обув, ну і все інше. І хочу подякувати всім небайдужим, хто долучився до нашої акції. Ви зробили неймовірне свято для цих діток, дітки були дуже задоволені. І вам хочу всім подякувати велике. І хочу сказати особливе дякую діткам, які долучилися до цієї акції. Це дітки із школи номер шість та дітки із садочку «Ромашка». Дуже приємно, що саме дітки допомагають діткам.
Також помічниця Святого Миколая планує завітати до дитячого відділення Центральної районної лікарні, вручити малюкам іграшки та солодощі, а відділенню посуд.
Хочу привітати всіх з наступаючими новорічними святами, побажати миру, злагоди, добра. Хай у ваших сім'ях завжди панує затишок і добробут, і дітки ваші завжди будуть здорові.